Кількість тонн десь будемо рахувати, що біля 30, це 100%, знаю, що цей об'єм є. За 2023 рік не попало на полігон.
Друзі, доброго дня! Це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми з вами приїхали до станції переробки вторинного сир'я. Давайте з вами подивимося, що це таке і як це працює.
Я організатор і керівник станції сортування і переробки «Андеграунд» Дніпро. Це екопроект, громадська організація. Тут відбувається прийом четвер-суботи з 10 до 16. Люди приходять зі своєю вторсировиною. Тут по станції по різним контейнерам їх розкладують. Потім ми це збираємо в об'єм і віддаємо або переробникам, або заготовельникам на подальшу переробку. Наступний крок ми, наприклад, по окремим видам його сортуємо. Можу сказати, по пет-контейнерам ми їх перевіряємо, бо є особливі там умови від переробника, бо ми працюємо з переробником, вона має бути чисте, сухе і без наліпок, і без слідів скотчу. Деякі речі ми сортуємо, вибираємо найкращу, потім пресуємо. І раз на 2 місяці або раз на місяць, дивлячись, скільки об'єм, ми відправляємо його переробникам. Вони забирають його і переробляють. І потім на фліс або ще на щось там багатий асортимент, що можна зробити з пет-контейнерів. На цій станції ми приймаємо більше 50 видів різної сировини, починаючи от у нас віск ми приймаємо для свічок хлопцям, різну одежу, це для приютів собак, ми передаємо, вони їх використовують.
Як сортувати сміття? Розділити сміття на категорії: папір, пластик, скло, метал. Андеграунд використовують спеціальні контейнери для різних типів сміття. Вам просто необхідно компактно скласти сміття у контейнери. Що можна переробляти? Із папіру – це картон, паперові пакети, газети, журнали. Із пластику – пляшки, пакети, контейнери. Із скла – банки, пляшки. А також із металу – консерви, банки, каструлі і сковорідки. Андеграунд працює по вулиці Філософська, 19А. Вторинну сировину ви можете привезти в четвер або в суботу з 10 до 14 години. Давайте разом зробимо нашу планету чистішою.